так як вона була майбутня королева, і вона так вдало разом з Безосом просуваються. Памела Андерсон та її огірки солені. А її чоловік кохав іншу жінку.
Дуже вам весь час.
Сподобалося відео про принцесу Діану, про те, що саме папараці зробили її дуже прослідкувати її життя, подивитися, що буквально з перших днів, як тільки-но зрозуміли, так, як тільки-но всі зрозуміли, що наречена принца Чарльза, одразу за нею почали ходити папараці.
Популярно. Така увага.
Викликала дуже багато незручностей, тому що це дійсно складно. І далі ми бачимо, що Діана почала використовувати цей метод папараці, такі відверті розмови зі ЗМІ згодом, вже в своїх цілях, так, щоб отримати розлучення. Ми знаємо, що їй не давали розлучення. І ось, щоб отримати, так, це бажане розлучення, їй довелося піти дуже таку скандальну відвертість, де вона розповідала про те, що їх в шлюбі було троє завжди.
Це
Звичайно, папараці її зробили такою іконою, так, медіа, а, такою дуже стильною, так, і плюс а, ця вся благодійність, якою, так, вона займалася. Хоча, зрештою, так, ви пам'ятаєте, не сотвори собі кумира. Багато фанатів Леді Ді дуже розчарувалися, коли вони побачили її, знаєте, таке відео, де коли її запитали про благодійність, чому ви цим займаєтеся, а вона відповіла, що цим займається, тому що вона не робить. Я говорила про вибори, про політичні амбіції Валерія Залужного.
нічого іншого.
І ось останнім часом поповзли, поки що на рівні чуток, що вже формується його передвиборчий штаб. Ось так. Це для тих, хто казав, що цього не користується тихим піаром.
Про Марка Цукерберга, який користує
Зараз його статки це дозволяють робити, що не обов'язково бути ось на цьому виднотінні, так, на цьому такому просто можна час від часу з'являтися, робити якісь там інформаційні заяви і зникати собі, проводити час так, як би тобі цього хотілося. Це, власне, користування саме таким типом піару користуються Джеф Безос і Лорін Санчес Безос, його вже дружина.
мільярдери піаром.
Я робила багато оглядів, можете подивитися про них. Ось вони, власне, користуються таким дуже бульварним, так, типом піару, таким жовтим, так, трошки. А з іншої сторони, я вважаю імідж Безоса дуже вдалим. А я поясню чому. Тому що більшість його конкурентів, так, вони Е, програмісти, які ведуть часто дуже такий закритий стиль життя, і фактично, ось війшовши в цей такий образ мачо, так, він не має собі рівних. Тобто він медійно не має собі рівних. Ну, Марк Цукер, Цукерберг мачо, ну, ми бачимо, що ні по стилю. І він ось собі так без конкуренції, так, фактично бере ось цю увагу такої жовтої, трошки такої бульварної, так, преси, яка любить такі скандали, гарячі факти. А Лорін Санчес на цьому дуже добре розуміється, тому що за це один з її чоловіків був продюсером. І ось ці фішки, вона, будучи сама журналісткою, чудово знає ці схеми, і вона так вдало разом з Безосом просуваються. І в нього немає конкурентів, та й в неї, в принципі, немає конкурентів, тому що, ну, ось чию таку яскраву дружину айтішника ви можете згадати.
Памела нікого.
Андерсон та її огірки солені. Огірки чи помідори, до речі. А, от, це, це мене дуже прикалує насправді. Багато, так, таких зірок з дев'яностих, з нульових, які раптом почали займатися сільхозвиробництвом, так, і почали просувати якісь там мега-ультра там якісь продукти. І ось Памела Андерсон заявила, що вона просуває там свої огірки. Тобто не тільки Девід Бекхем, так, почав запускати там якісь лінійки фермерських продуктів, а й інші. Заробляння грошей, так. Так, уявіть собі. Багато зірок, до речі, вони нічим не гребують. От повірте, отак як багато хто з них е, стали популярними завдяки скандалам, завдяки е, різним постільним історіям, назвемо це так. Причому що чоловіки, що жінки так само. Так само вони і зараз, в принципі, нічим не гребують. Ви просто згадайте співаків і співачок, які там підтримували різних зашкварних політик. Тобто, де платять, туди вони йдуть. Де гроші, там і зірки. Насправді це дуже тяжкий труд.
Ви просто знаєте.
Можливо, це не так тяжко, як стояти на заводі і працювати. Але постійно знімати, постійно це ти маєш його все робити, ти постійно маєш думати про нові теми, ти постійно маєш думати про якісь обкладинки, алгоритми, що вони там змінили, як тобі там далі втримати цю хвилю цих лайків, популярності.
Е,
Ну це ж важко. Я ж Юлія Верба, да, тобто з кількох вона там, з тринадцяти чи чотирнадцяти років вона ось то все знімала, намагалася якось стати відомою, так, постійно постила, постійно, а, і це тяжко постійно знімати, а для того, щоб вийти на певну популярність, тобі треба це дуже регулярно робити і тривалий час, це від півроку до року.
друг. Це дуже тяжко.
І якщо в тебе немає, ну, нормальних грошей, зайшли там ці Єва і Есті, в них там був цей фінансовий пиріг.
Не знаю, блогерок, які там грошей.
Тобто вони зразу змогли собі, наскільки я розумію, набрати команду і одразу почати робити, так, це якісний такий контент. А більшість блогерів, які там самі починали десь там на колінках щось собі монтувати, ось їм доводилося, ну, так, методом проб, методом якихось там падінь і так далі, набивання шишок. Тому блогерство – це дуже тяжка річ. Ось вистрілюють, так же, ведуть блоги багато хто, а вистрілюють дуже мало. Підписуйтесь і обов'язково коментуйте, чи ви погоджуєтеся, чи ви не погоджуєтеся, так, з моєю думкою.